Привіт! Знаєте, буває таке відчуття, що цифрове життя – це як захаращене горище. Десь там точно є той самий важливий документ, але знайти його – це просто ціла епопея. Так от, у цьому розборі ми якраз і подивимось, як перетворити увесь цей хаос на такий собі потужний командний центр і для життя, і для роботи. А головне, використовуючи інструменти Google, які, скоріш за все, у вас вже є.
От-от, знайоме ж відчуття, правда? Відкриваєш ноутбук, а там просто лавина сповіщень, листів, якихось завдань. Це не просто безлад, це справжнісінький цифровий стрес. Але є й хороша новина. Ми покажемо, як з цим усім впоратись, як його приборкати.
Ось просто погляньте. Цей вир з листів, який затягує продуктивність, або ці папки, з яких буквально сиплються питання. Це і є візуалізація цифрового хаосу. Втрачені файли, забуті дедлайни. І знаєте що? Це не чиясь провина. Це просто симптоми системи, яка не працює. І сьогодні ми це виправимо.
Добре, то як же перейти від цього вічного гасіння пожеж до спокійного контролю над ситуацією? А все починається з фундаменту. І цей фундамент – це наш час. Це, власне, перший і найважливіший крок до порядку.
Ну а що ж таке планування насправді? Давайте уявимо, що всі ідеї – це просто розсипані цеглинки Лего. Так от, планування – це та сама інструкція, яка допомагає зібрати з них щось цілісне. Такий собі чіткий графік, де кожна дія має своє місце і свій час.
І для цього у Google є два, ну просто надзвичайно потужні інструменти. Уявіть собі Google Keep як такий собі сачок для метеликів. Він ловить ідеї просто на льоту. А от Google Календар – це вже, скажімо, теплиця, де ці ідеї виростають у конкретні плани та події.
От просто уявіть ситуацію. Ідете вулицею, і тут бац! Геніальна ідея для проекту. Миттєво записали її в Keep. Трохи згодом, уже в магазині, Keep нагадує про список покупок, складений ще зранку. А ввечері можна поділитися нотатками з партнером. Розумієте? Це не просто нотатки. Це, по суті, такий собі мобільний мозок.
Гаразд, тепер давайте до Google календаря. Якщо Keep – це про ідеї, то календар – це вже про зобов'язання. Тут ми не просто записуємо щось, а буквально блокуємо час у своєму графіку. Зустріч з командою, дедлайн по звіту, навіть час на тренування. Усе це отримує своє чітко визначене місце на часовій шкалі. Окей, з часом розібралися. А що робити з цим нескінченним інформаційним потоком? Де зберігати всі ті документи, фото, контакти? Ну що ж, час навести лад у нашому цифровому домі.
Так от, структурування. Це, по суті, різниця між тим, щоб п'ятнадцять хвилин шукати потрібний контракт у папці з назвою «Різне» і тим, щоб знайти його за п'ять секунд. Це не просто про збереження, це про створення розумної, логічної, передбачуваної системи. І серцем цієї системи, звісно ж, є Google Диск. Уявляєте його як такий собі особистий цифровий сейф, до якого є доступ з будь-якої точки світу. Тут живе абсолютно все – від робочих звітів у структурі папок «Клієнти», «Проект», «Документи» до відео з відпустки.
А як щодо поштової скриньки, яка, здається, от-от лусне? Забудьте про папки. Серйозно, у Gmail є мітки. Наприклад, один і той же лист може мати мітки «Клієнт А», «Терміново» і «Рахунки». А фільтри – це взагалі особистий асистент, який автоматично маркує листи від ключового клієнта як важливі, поки ви спокійно п'єте каву. І що цікаво, ця логіка поширюється далеко за межі документів. Google Контакти, наприклад, організовують людей, зв'язуючи їх з подіями в календарі. А Google Фото – ну, це взагалі магія. Воно автоматично сортує тисячі знімків, дозволяючи знайти фото з минулорічної відпустки за простим запитом «пляж в Італії». Неймовірно, правда? Так. Отже, у власному цифровому світі порядок наведено. Тепер час виводити це на новий рівень. Давайте подивимося, як ця ж система перетворює індивідуальну продуктивність на, без перебільшення, нестримну командну синергію.
Ну, згадайте цей жах. Файл з назвою «Презентація, фінал, V два, остаточна P P T X». Так от, з Google документами, таблицями та презентаціями це все в минулому. Вся команда працює над одним і тим же документом. Одночасно. Це наче дивитися, як ідея народжується от просто тут і зараз, в реальному часі.
Але як при цьому не втратити контроль? Все дуже просто. Треба уявити себе режисером. Клієнту даємо роль читача, він може лише дивитися. Колезі – коментатора, щоб той залишав відгуки, а от партнеру по проєкту – редактора з повним доступом. Тобто контроль над тим, хто і що може робити, завжди залишається контролер.
А ось тут починається справжня магія. Коментар у документі – це ж не просто текст, це може бути конкретне завдання. Виділили речення, написали «at», ім'я колеги, виправити це. І все, завдання тепер живе прямо в контексті роботи. І це робить увесь процес кришталево чистим.
Добре, а як усе це обговорювати? Для цього існує так званий комунікаційний шар. Є Google Meet для відеодзвінків, які, до речі, створюються прямо з події в календарі. І є Google Chat для швидких повідомлень, де можна миттєво поділитися файлом з диска. Бачите? Все пов'язано.
Отже, ми розглянули окремі інструменти. Це, так би мовити, були цеглинки, з яких складається наша система. А тепер найцікавіше. Подивимося, як усі ці цеглинки складаються в одну міцну і, я б сказав, красиву будівлю.
І ось він, головний секрет. Справжня сила не в самому календарі чи диску, вона у їхньому зв'язку. Коли нотатка з Keep перетворюється на подію в календарі, а файл з диска обговорюється в Chats і одночасно редагується в Docs, ось тоді й народжується справжня магія. Це вже не просто набір програм, це єдиний живий організм.
І, знаєте, не варто намагатися змінити все й одразу. Краще зробити один маленький крок, але вже сьогодні. Створити один єдиний фільтр в Gmail або перенести один список справ у Keep. З чого почнеться цей шлях від хаосу до цифрового спокою? Вибір, зрештою, за кожним.